Вітаю, друзі! Сьогодні середа, і ми говоримо про психологію стосунків. Спільне переживання стресів і радості, або негативного стану і позитивного стану в парі може допомогти у довірі один до одного і зміцненні стосунків. Чому так? Бо у труднощах ми, підтримуючи один одного, можемо доцінувати якраз тої підтримки і доцінувати присутність самої людини. Як то кажуть, друзі пізнаються в біді, так? Або такий вислів, що я пішла би з цією людиною в розвідку, так? І це говорить про те, що я пережила з людиною важкі ситуації, складні для мене моменти, і ця людина виявилася вірною мені і е, такою, що могла мене підтримати. І це посилює довіру до людини. Тому важливо переживати в парі не тільки радісні моменти, але і труднощі. І для того, щоб ми могли дійсно бути опорою і підтримкою один одному, намагайтеся зауважувати, що є для вашого партнера, для вашої партнерки саме жестом цієї турботи і підтримки. Бо інколи ми робимо приємне іншій людині з точки зору того, що нам може бути приємно, але це не завжди співпадає. Мені може бути приємне мовчання і присутність, а іншій людині, наприклад, можуть бути важливими і приємними якісь слова підтримки, або ж навпаки. Тому перед тим, як розділяти складні моменти в житті один одного, важливо дослухатися до так званих мов любові, про які я говорила минулого тижня. І розпізнати, зрозуміти, що є для іншого підтримкою і такою розрадою, так, турботою в часи складності і випробувань. Ну і з іншої сторони, також важливим є вміння розділяти радість іншої людини в парі, вміння ділитися цією радістю і її розділяти. Бо інколи ми і цього не можемо і не вміємо. Так? Тому оці такі емоційні якісь моменти в нашому житті, які ми проживаємо особисто, вчимося розділяти з іншою людиною. І таким чином це буде витримуватися так, і в горі, і в радості, як то кажуть, так, і зміцнювати ваші стосунки та довіру в них. Гарного нам дня!